Ерефія не потребує жодних гарантій безпеки. Натомість їх потребує Європа, яка повсякчас перебуває під загрозою російського імперіалізму.
Любое наше проявление гуманизма они воспринимают как нашу слабость.
Про це заявив заступник глави Ем Зе Ес Польщі Павел Яблонський. За його словами, вважати, що Ерефія має право вимагати від когось якихось гарантій безпеки, це стратегічна помилка. Надзвичайно важливо жодним чином не вдаватись до таких міркувань, що, мовляв, Україна нібито поступиться Ерефії частиною своєї території, або що Росія має право очікувати гарантій безпеки від будь-кого. Це просто стратегічна помилка. Не Росії сьогодні потрібні гарантії, а Європі вони потрібні. Тому що російський імперіалізм, він яким був впродовж століть, таким і залишається, підкреслив Павел Яблонський.
Павле, інформація з'явилася сьогодні, що під Мелітополем знову бавовна, ліквідовано нібито ще одне лігво окупантів, близько ста п'ятдесяти військових Ер Еф було знищено. І експерти вже почали говорити, що ось саме це говорить про початок звільнення Запорізької області. А як ви оці вибухи в Мелітополі для себе трактуєте і розумієте?
Нормально трактую, хлопці працюють, і так воно і має бути. Що стосується е, початку визволення Запоріжчини, ну, я думаю, що такі е, заяви надто передчасні, вони ґрунтуються на достатній кількості інформації. Власне кажучи, наші воїни, е, наші Збройні сили, до речі, сьогодні вітаю усіх з Днем Збройних, з Днем сухопутних військ Збройних сил України. Піхота – це цариця полів за наших хлопців. Отже, наші Збройні сили наносять удари дальньою артилерією і системами залпового вогню вглиб дислокації сил противника, вглиб його побудови вже не один місяць і на Херсонському, і на Запорізькому, і на Донецькому напрямках, і на Харківському. І це свідчить про те, що ми не даємо їм розслабитись. Але ну, ці удари, які наносяться, вони носять такий плановий характер, і вони не нагадують масований ракетно-артилерійський удар, який передує наступальній операції. Зараз відбувається ціла низка складних операцій, склад... і тривають важкі бойові дії на цілих, на цілій низці операційних напрямків. І, ну, Запорізький він, так скажемо, не ображаючи там тих воїнів, які на, безпосередньо на цьому напрямку діють, не є важливішим, але й не є менш важливим, ніж інші.
Павло, у нас немає, звісно, причин не довіряти там нашому найвищому військовому командуванню. І з приводу, зокрема, погодних умов багато вже тез і позицій висловлено з точки зору того, про хід зими, які погодні умови нас чекають в найближчому майбутньому. Звісно, що морози попереду, вочевидь, вони будуть. <clears throat> Та все ж, якщо їх не буде, і, в принципі, матимемо, от простими словами кажучи, аби нас аудиторія зрозуміла, теплу зиму та, і коли це оце мряка, і оце от болото під ногами і так далі, якого характеру можуть набути військові дії. З іншого боку, от це якраз та тактична пауза, яка необхідна диктатору кремлівському.
Не можна говорити, що зараз відбувається тактична пауза.
Угу.
Якщо ми не, не чуємо там в ЗМІ е, таких гучних повідомлень про звільнення наших територій, нема цього хайпу, сенсації, не, не з'являється у людей адреналін, то нам здається, що на фронті суцільне затиша і тиша. Насправді це не так. Е, на цілій фронт палає. Фронт палає, і бої йдуть важкі, місцями дуже важкі. Перемелюються ці орківські орди, які до нас вторглися, і це дається, це дається важкими зусиллями. І е, те, що нема наступу, буде наступ. Буде наступ, коли треба, буде. Тут не треба орієнтуватись на те, погодні умови чи те, то сьо. Все залежить від тактичної ситуації на полі бою, і треба сформувати резерви, треба е, забезпечити логістику. При цьому треба е, не зменшувати е, тиск зусилля на, на передовій, на передній лінії. І це надскладні задачі, які цілком успішно вирішує наш Генеральний штаб.
Ну, так, як палає фронт, ми розуміємо, тим більше після Мелітополя і повідомлень наших захисників, оцих от <clears throat> знищень лігв різних і так далі. З іншого боку, ми розуміємо, яка ситуація на Бахмутському напрямку, як виглядає місто Бахмут, хоча відеокадри можна побачити, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, незважаючи на величезні руйнування і масштаб боїв, які відбуваються, постійні атаки е, рашистських військ, причому застосовуючи, я вже це називаю принцип Жукова і Сталіна, в принципі, нічого нового з часів Другої світової війни. Причому з'являлася, Павла, інформація про те, що можуть навіть і з'являється інформація про те, що використовують військовополонених як живий щит, на то тривожні повідомлення, зокрема з Бахмутського напрямку. Вчора наш колега Тарас Березовець про це писав в своєму телеграм-каналі. Але от наскільки може вистачити цього ресурсу людського, вже не буду казати про м'ясо, рашистських військ для того, аби продовжувати просто пачками і, скажімо так, нашаруваннями такими, як це відбувається на Бахмутському напрямку, просто закидати фронт тілами?
Знаєте, за за останні п'ятдесят років військові експерти, аналітики дійшли певних схем обліковування, вираховування цього мобілізаційного потенціалу і потужності тих чи інших збройних сил. Але, як бачите, розпочалася російсько-українська війна, і всі оці розрахунки, які будувались там, вигадувались всередині шістдесятих, сімдесятих років, виявилися зовсім не того. Американці були переконані, і їхні партнери, з, за тими розкладами співвідношення сил сторін, що ну, дійсно орки нас захоплять за тиждень. Ну не за три дні, але за тиждень. Тому що всі розрахунки, здавалося, що е, на їхньому боці і це дозволяє. Але бачите, дев'ятий місяць, ми вже половину тої території, яку ворог захопив, відвоювали і женемо місцями орче стадо це до себе додому. І коли говорять, а який мобілізаційний потенціал Російської Федерації, та за підрахунками, класичними підрахунками, military balance, там декілька мільйонів мається на увазі. Навіть там вони підраховували, здається, декілька десятків мільйонів. Але, але насправді, як показала ця оця часткова мобілізація, якою Путін обіцяв, що ніколи її не буде, вони змогли підтягнути значно меншу частину. І це вже викликає, з одного боку, викликає напруження в їхньому соціумі, з іншого боку, це демонструє, що навіть ту частину мобілізованих вони не можуть відповідним чином підготувати і забезпечити, матеріально забезпечити. І коли ми говоримо, а ще який мобілізаційний потенціал у Росії? У неї є мобілізаційний потенціал, але як вона ним скористається і у що це виллється, передбачити дуже складно. І щоб цей мобілізаційний потенціал не став потенціалом до розпаду самої Рашки. Ось про це хай думають їхні генерали і політики.
Mm.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.